Вітаю всіх, мої дорогенькі. Так, от енергія дня випала. Завтра в нас 15 серпня 25 року, королева Пентаклей. Енергія землі. Да? Займіться своїми земними ділами. Покупки, обустройство дома, квартири, ремонти, да, якісь фінансові, скажімо так, діла. Щось купити, щось продати, якусь зділку заключити, да, підбити дебет з кредитом, да, куди потратити, скільки відложити. От такий у нас завтра день. Да? Завтра день такий, щоб усе додому, все до хати. Да? Учимося економити, правильно розподіляти ресурси, правильно заробляти і правильно тратити. Як завжди, починаємо з овнів. Поради на 15.08.25 року народження. П'ятерка мечів. Для овнів тяжелый день може бути. Може бути конфлікт, причому з самим собою. Так? Самим собою, внутрішній конфлікт. Коли тебе роздирають якісь противоречия, і ти не можеш вирішити, да, що в цьому случаї робити, поговорити з собою чесно. От чесно з собою поговорити – це саме важче. Далі у нас ідуть тільці, імператор. Ну, тільці, ви завтра всім розпоряджаєтесь, але й за все відповідаєте. Да? Імператор у нас має багато влади, але й багато відповідальності. Наведіть порядок в своєму житті. Імператор – це коли все розставляється по своїм містам. Може, комусь із тільців прийдеться звернутися до людини, яка займає високий пост по якомусь питанню. Король жезлов випадає для близнюків. Близнюки, дійте активно, але ризикуйте з умом. Да? Завтра ваша рішучість, напор, активність привітствується, але спочатку подумайте, а потім вже говоріть, дійте, щось робіть. Да? Далі у нас ідуть риби, четвірка пентаклей, рибочки. Ви завтра побудьте жадіною. У вас, можливо, буде великий соблазн гроші кудись потринькати, потратити, комусь щось купити, подарувати, да, позичити. Так от, всі свої монетки залиште при собі. Далі у нас ідуть леви, карта влюбленої, карта вибора. Ну, для когось це відіграється як любов, романтик, кохання, страсть, але для багатьох це відіграється як вибор, причому вибор такий екзистенціальний, да, від якого, можливо, будуть залежати найближчі події і взагалі ваше життя в найближчий час. Так що, роблячи вибір, не перекладайте відповідальність на когось іншого, робіть його завжди самі, слухаючи своє серце. Далі у нас ідуть діви, королева кубків. Ви завтра соблазнительна, обворожительні, ви завтра повинні проявити найкращі людські якості, доброту, понімання, да, любов, емпатію. Але будьте уважні, щоб злі хитрі люди цим не скористалися, прийнявши це за вашу слабкість. Далі у нас ідуть Терези, четвірочка кубків. Терезам здається, що нічого не вийде, да? Кросворд не розгадається, і нічого не удасться, і взагалі якась я тупа, непонятна, і в розчаруванні я сижу. Таке, у вас мільйон можливостей, вам треба так виглянути в вікно просто, да? Перестати сидіти в хаті, покрутити головою навкруги і розкрити широко очі, і все у вас вийде. А якщо ви так і будете сидіти і жувати соплі, грубо говоря, то понятно, що нічого не буде. Тройка кубків у нас іде для скорпіончиків. Скорпіончики, устройте собі праздник жизни. О, да. Порадуйтесь чомусь, помрійте, з кимсь зустріньте, злітайте в космос, <laughs> да, грубо говоря, мягко выражаясь. Ну, тройка кубків — це карта відпочинку, втілення мрій, і тим більше в нас завтра п'ятниця. П'ятниця, развратниця. Далі у нас ідуть стрільці, туз кубків. Те ж саме, положительні емоції, зустрічі, знайомства, випивка, якісь нові ідеї, багато емоцій. Да? Головне, щоб вони вам не помішали і щоб ви не переборщили з тим, що буде в кубкові налито. Хороший позитивний день, так що з утра настройтесь на позитив і проживіть його на позитиві до самого кінця. Чекайте гарних новин. Далі у нас ідуть козірожки. Карта башта. Отак от. Козіроги. Завтра щось може піти з вашого життя. Зненацька, неочікувано, да? Але люба башта, хоч всі її бояться, вона через трагізм свій, через боль, да, нас виводить на новий рівень. По башті все одно піде те, що вже отжило і що повинно піти, бо воно мертве. Так от такий от може бути день. За рулем обережно, з электричеством, з огнем, на висоті обережно, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, в когось якісь просто плани розрушаться. Да? Значить, вам вони не нужні. Так, карта повішений. Прийдеться чимось пожертвувати більше всього. Для козірогів беру дополнительні карти, умеренность. В общем, не кипішуйте. Не кипішуйте. Да? Все воно устаткується. Вищі сили на вашій стороні. Можливо, щось зміниться в якихось планах, але воно все на краще. Далі у нас ідуть водолійчики. Король мечей. Водолії, ви повинні завтра бути непреклонні. Непреклонні. Ніяких емоцій, в голові тільки логіка, чистий расчёт, калькулятор. Да? Ми вміємо поставити на місце всіх, кого надо. Ми можемо сказати «нет» всім, кому надо. І ми можемо відсікти любі пропозиції, які нас не устраюють. Ну, такий от король, який несе відповідальність за себе, за свою сім'ю.
Далі у нас, це стосується і жінок, просто персонаж король. Рибочки. Карта дурака. Рибки, день повинен бути легкий. От просто настройтесь, як ребенок його прожити, да? Будьте готові до чогось нового. День може бути якимсь хаотичним, непредсказуємим, якісь неочікувані події можуть бути. Але по цій карті, та, тут така дитина, яка з любопитством дивиться на весь світ. Ви будьте відкриті до всього нового, будьте любопитні, будьте любознательні, да, і проведіть день з легкістю. Розрішіть собі побути не серйозною рибкою, а от ребеночком таким. Да? Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.